Із палицями у руках розпочинає своє тренування зі скандинавської ходьби полтавська команда. 2 роки тому її опанувала 44-річна Ольга Мелешко.
Я намагаюся покращувати своє здоров'я не за допомогою аптечних пігулок, а за допомогою фізичної активності. 2 роки назад у мене з'явилися проблеми із тиском. Скандинавська ходьба допомогла мені вирішити це питання. Трішки, звичайно, є втома, як і після будь-якого тренування, але фітнес на свіжому повітрі – це взагалі супер.
Нині полтавці посилено готуються до участі у міжнародному легкоатлетичному євромарафоні у Києві. Він відбудеться наприкінці тижня. Тож після п'ятихвилинної розминки починають ходьбу. Триває вона близько години.
На кожному тренінгу ми то дихання шліфуємо, то ходьбу, то уколи. Всі рухи, які потрібно, ми шліфуємо з тому, щоб успішно пройти дистанцію.
Готуємося кожного вечора невеликим темпом, відпрацюю технічні навики свої. Ну, як півроку займаючися, хочу пройти дистанцію і потрапити, ну, якщо не в призові місця, то для себе визначити і дати собі навантаження.
Готує спортсменів до змагань і сам братиме участь Сергій Постернак. Скандинавською ходьбою він займається 10 років, із них 2 тренує інших.
Моя команда вперше приймає участь на такому рівні. І ми раді, що ми маємо можливість, бо вікова категорія спортсменів від 38 до 68 років. Команда гарно підготовлена і вони сміливі люди, бо в такому віці приймати участь в змаганнях на 5, 10, 21 кілометр – це круто.
Ці змагання міжнародного рівня для полтавських спортсменів перші. До цього вони брали участь у всеукраїнських.
Там буде представлено 18 спортсменів від Полтави у різних вікових категоріях на різних дистанціях. Тобто сподіваємося привезти медалі.
Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.